У вас какой почти миссию? Ви знаєте, мабуть, приємне одне, що дійсно територіальна громада дала оцінку на цих виборах всім і мені в тому числі. І, мабуть, все таки приємно, що сьогоднішнього дня всі здобутки і всі прорахунки ми будемо ділити з усіма без виключення політичними партіями. Кожна політична партія на предвиборчій кампанії брала на себе певні обіцянки, певні програми були. І тому сьогодні кожна політична партія буде відповідати саме за свої програми. Мені приємно, що. Сьогоднішнього дня, я думаю, партія свободи буде будувати сміттєпереробний завод. Мені приємно, що партія ВПП буде з сьогоднішнього дня надавати пільги пенсіонерам, буде відкривати сьогоднішнього дня ковзанки. Мені приємно, що партія рідне місто сьогоднішнього дня буде забезпечувати робочі місця. І я сьогодні, як міський голова, буду радий всім без виключення це допомагати робити. ви говорили, що поспілкуватися з усіма. Уже на сьогоднішній день з декількома, мабуть, десятками депутатів я спілкувався особисто, і все-таки кожен депутат, кожна фракція повинна собі визначити із сьогоднішнього дня голову фракції. Я думаю, ми всі прекрасно розуміємо, що кожне набуття це з моменту державної реєстрації. Сьогодні всі без виключення депутати, і я в тому числі отримали державну реєстрацію. І Сьогоднішнього дня ми є представниками територіальної громади нашого міста. Тому я думаю, за тиждень. Кожен із, кожна із фракцій отримає свого керівника, і я буду з керівниками спілкуватися, яким будуть мати повноваження.